Анатолій Черняхівський.
Доброго дня. Я сюди приїхав з міста Вишгорода, що Києва вище. Але то все тільки город, а у вас городище. І приїхав я сюди не безпричинно, бо сьогодні він лише Тичко, а завтра може бути Тичина. Я його вітаю і вітаю всіх вас на цій землі. Я радий, що в нас відбулася така тепла зустріч, оскільки на Черкащині в мене багато друзів, багато знайомих. Я скоріше тут починав як композитор, тому що в мене є такий друг добрий в Світлиці, Кобзаревій, в Каневі, Коваленко, десь виконують пісні. Навіть на Черкаському радіо позивна, позивні були з моєї мелодії. Ніхто не знає, що моя мелодія, тому що декілька музик рядочків тільки звучало. Знають вони, знаю я. А зараз я радий, що я побував в Умані, я побував в Городищі, познайомився з цим містом, тому що тільки проїздом на Черкаси знав, що таке місто є. А так пройшлися, побачились. Тепер у нас є скільки друзів, які один одного знають. І я підтримую ту пропозицію, яку висловив Олексій, щоб зробити традиційні такі читання у вас у серпні, де приїжджало все більше і більше людей, які б знайомилися з вами, а ви з нами. І в такий чудовий серпневий день прочитаю декілька поезій, дотичних до теми сьогоднішнього дня. Ми цілувалися у житі, а десь у серпня на межі веселе і кумедне літо купалось в сонячній діжі, і бризки осяйного світла на спраглих танули в губах, і дві душі в єдину злиті пливли у синіх небесах. Ходить серпень ногами босими по укритій росою стерні, світанково видзвонює косами, обжинковій співає пісні, лиш йому зрозумілими знаками мітить в лузі зелені стіжки, вишива чорнобривцями й маками, ткані сонцем ясним рушник, рушники, перевеслом пов'язує райдуги, роздає врожай про запас і незвіданим спокоєм радує у медовий свят-яблучний спас, і останніми днями млосними, що ще кубляться у теплі, йде до вересня, йде до осені, по щасливій і щедрій землі.
Напоєні вщерть пахнуть яблука срібними росами, пахнуть медом і пахнуть дощем, пахнуть зорями, пахнуть осінню. Дякую.